Місяць у Терезах – знак повітря. Збільшується бажання гармонії, почуття краси, рівноваги, взаємодії з людьми. Підвищується чутливість до проявів брутальності, безтактності і будь-якої дисгармонії. У настрої та поведінці можуть проявлятися нерішучість і невизначеність. Цей період рекомендується для подружніх і любовних відносин, для партнерських ділових і особистих відносин. Рекомендується прикрашання простору, робота дизайнерів і художників. Добре купувати все, що пов'язане з прикрасами, як для самої людини, так і для її будинку. Також рекомендується відвідання перукарні, салону краси, косметолога, робити пластичні і косметичні операції, консультування у юристів, соціологів, психологів. Не рекомендується хірургічне втручання у ділянці нирок, наднирників, поперека і усього хребта, небажане прийняття швидких і важливих рішень, а також робота з металами і вогнем. До 17:45 триває 13-й день місяця. Енергія дня допоможе звільнитися від вантажу минулого, полегшити тягар кармічних боргів. Якщо виявляться старі проблеми, намагайтесь спокійно їх вирішити, і ви отримаєте свіжі сили для нового життя. Для трансформації енергії місяця корисна також фізична активність, пасивність несприятлива навіть у вихідний день. Це день накопичення інформації, координування роботи логічної та творчої діяльності півкуль мозку. Гарні результати приносить групова робота, обговорення спільних проблем, обмін інформацією. Цей період пов'язаний із шлунком і підшлунковою залозою. Не рекомендується голодувати та постувати, якщо цей цикл не запланований. У цю добу йдуть процеси омолодження організму. Енергія, кров, корисні речовини добре циркулюють в організмі. Добре відвідати сауну, використовувати всілякі косметичні засоби, вживати більше корисних продуктів. Вони засвоються чудово. Після 17:45 починається 14-й день місяця. Енергія цієї доби сприяє розкриттю джерел знань. Розпочаті цього дня справи мають більше шансів на вдале завершення. День сприятливий для початку нових справ, укладення великих угод, подорожей, переходу на нову роботу. Може навалитися зневіра, сум, меланхолія. Їх можна позбутися, займаючись корисною справою або за допомогою потужного фізичного навантаження.
Цієї ночі можна побачити віщий сон, тому, прокинувшись, згадайте і проаналізуйте його.